Привіт, малята! Відгадайте загадку, про що ми сьогодні будемо говорити на занятті. Був зерном у землі, став із сіллю на столі. З ним за стіл ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Що це, як ти гадаєш? Так, це хліб. А чи знаєш ти, звідки хліб береться? Навесні треба зорати землю. Потім за допомогою спеціальної сіялки сіють зерно в землю. Восени, коли пшениця поспіє, фермер вирішує, що вже потрібно збирати врожай. З допомогою спеціального комбайну збирають врожай пшениці з поля. Після цього пшеницю перемелюють на муку, а з муки вже роблять хліб. Давай з тобою згадаємо, що можна з муки приготувати. Так, можна спекти круасан, також смачну булочку, піцу спекти, пончик спекти, спекти вафлі. А тепер давай пограємо у гру «Скажи зі словом смачний». Наприклад, смачне печиво. А тепер ти сам. Пончик який? Смачний пончик. Булка яка? Смачна булка. Круасан який? Смачний круасан. Піца яка? Смачна піца. Вафлі які? Смачні вафлі. Ти молодець. А тепер давай пограємо у гру «Чого не стало». Подивись уважно на картинки та запам'ятай. А тепер чого не стало? Так, не стало пончика. А тепер чого не стало? Так, не стало булки. А тепер чого не стало?
Не стало хліба. Будь уважним, чого тепер не стало? Так, не стало пончика. А тепер чого не стало? Не стало круасана. Ти молодець, впорався з усіма завданнями. А тепер давай пригадаємо, звідки хліб з'являється на нашому столі? Навесні орають землю, потім сіють зерно сіялкою, восени збирають врожай за допомогою комбайна. Потім перемелюють пшеницю на муку. Тепер ти знаєш, звідки береться хліб на нашому столі. Бувай, до зустрічі!